Серйозно.
А ви чули, помер цей е, один з братів Капранов?
Капранов.
Ой.
Да.
Таку гарну вони, як кажуть, політика в них була. І я пам'ятаю, е, хто з них розповідав, хто, е, ви могли їх розрізняти чи ні? Візуально. А я розрізняв. У, у одного з них, у цей, що покійний Дмитро, у нього на руці був такий шрам вздовж йшов. І коли була сорочка чи е, вище е, ліктя, то було видно, хто з них, хто з них хто. І хто з них розповідав історію. У них е, дружини теж близнючки. І вони їхали десь е, на курорт е, раз, сім'ями, і одні, і другі. Одні в одному купе, <laughs> інші в другому купе. І цей провідник заходив в одне купе, провіряє білети. Потім виходить, заходить слідуючий, то такі самі там, і такі самі там. Кажу, вони його відпаювали потім ще цілу дорогу.
Да, вони дуже схожі були один на одного.
Скажіть, будь ласка, це я дивився останню розмову вашу о, з Донецька, оця доцент
Темірова.
Темірова. Вона розповідала про е, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році е, про частину Ростовської області, е, які відійшли до Росії. Там вона сказала, що там ніяких е, обоснувань не було, що вони взяли так просто передали. А, а коли оця Стародубщина оця перейшла? Це в той самий час, бо наш спеціаліст по Донецьку, я так зрозумів, що вона тільки про Донецьк говорила. А от про ті інші землі, там ви знаєте, да, де Білгородська область, там Курська, Воронезька.
Ну, Стародубщина – це північна частина Чернігівщини.
Ага.
Її одрізали. Там був Стародубський полк часів Богдана Хмельницького. Не пам'ятаю точно, коли відрізали Стародубщину, але формування кордонів радянської України йшло оце в двадцятих роках. І на двадцять шостий рік воно закінчилося.
Ага. Ну, в принципі, Крим, вони ж так теж, вони в рішення дали по Криму, там не, не, тоді ж не було ніяких голосувань, нічого. Але що, я пам'ятаю,
А які ж голосування могли бути в радянські часи?
я пам'ятаю, що тоді е, якісь місцеві чиновники кримські е, були, дуже були невдоволені. І навіть там когось посадили, щось таке, ви не чули нічого.
Ні.
Може і було. Ну, це треба в темі сидіти, розумієте, начитатися з приводу цього.
А зараз що ви читаєте, що у вас за тема?
Яку книжку я зараз читаю?
Угу.
Ого, <laughs> я три книжки одразу читаю.
Це так можна.
Ну, от в мене така дурна звичка, я не можу одну книжку розпочати і закінчити. Я паралельно то там, там трошки надоїло, до іншої перейду. І так от мені якось проще.
Ага, а що за книги?
Ну, будемо рекламувати. Я запрошував автора, автор щось зайнятий. Шикарна книжка називається «Козацький Марс». Це Олексій Сокирко, це кандидат історичних наук, доцент, наскільки я розумію, Київського університету Шевченка. Він спеціаліст по козаччині і по військовій справі. Ну, така супермонографія.
Ну, що собі.
Дуже крутезна монографія. Зараз він уже, ну, вона декілька місяців тому назад вийшла, він там зайнятий на презентаціях цієї книжки. Я й до себе хотів запросити на історик щосуботи, щоб в тому числі і цю книжку прорекламувати, розповісти, але щось воно зависло. Друга книжка трошки старіша, і це німецький історик, це Андреас Капеллер, «Від країни козаків до країни селян». Дуже цікаво, це шістнадцяте-дев'ятнадцяте століття, як в Європі знали про Україну. Він аналізує газети європейські, журнали, періодичні видання, карти і так далі.
О, цікаво.
І от як змінювалася ситуація, що якщо в шістнадцятому-сімнадцятому століттях про Україну знали як про країну козаків, в всіх засобах масової інформації Європи про це йшло, то на дев'ятнадцяте століття то це країна була вже селян. І це гарно видно.
Ага.
Одна книжка остання, ну я трошки <laughs> вийду з кадра. Теж запрошував автора, він начебто і погодився, але чогось зависло. На жаль, тут обкладинка не така крута, там суперобкладинка десь лежить. Це Український католицький університет у Львові. Це професор, доктор історичних наук Вадим Ададуров. Це біографія Ілька Борщака. Це український журналіст і історик, який там більшу частину життя в міжвоєнний, між Першою і Другою світовими війнами, він більше життя прожив у Франції. Писав про Пилипа Орлика, про українські плани Наполеона і так далі. Теж отака шикарна монографія. Але ж триста всього екземплярів книжки, ну хто її прочитає, крім мене і автора Ададурова. От. Але біографія цікавезна.
Всього триста. Всього триста, це ще, напевно, важко знайти, чи воно є в вільному продажу.
Воно в вільному продажу немає, це треба замовляти в Українському католицькому університеті. У них проблема з маркетингом страшна. Тобто, ну, вони не рекламують себе.
Будь ласка, Віталій Олександрович, а Галушко такий е, історик, ви щось чули за нього?
Не то, що чули, я його знаю особисто, прекрасний український історик Кирило Галушко, один із лідерів проекту «Лікбез». Я приводив, привозив декілька істориків цього проекту до себе в Білу Церкву, в Київський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних кадрів. Вони виступали з лекціями для студентів і для вчителів історії.
Десь я попав на якогось маніпулятора, десь ролик дивився з одним з наших блогерів, і він почав от цим Галушко е, як, е, наводити е, про е, російську, цю, не російську імперію, про руське царство. Він каже, що от Галушко на, свої, на, на сайтах вказав, що саме руське царство і, і російське царство воно було. Що не московське, а іменно руське. У нього були якісь... Е...
Галушко — прекрасний український історик, фахівець. Він, правда, кандидатську писав по Британії, але зараз він зайнятий проблемами це українського націоналізму. В нього є прекрасна книжка «Український, «Український націоналізм для русских» на русском языке. Маленька така книжечка, класна. Рекомендую всім. Вона спеціально писалась для росіян. А зараз він один із редакторів е, енциклопедії України, фахового багатотомного видання. От останні два тома вийшли під його редакцію. Тому що Галушко, що я, що інші історики. Назви держав до дев'ятнадцятого століття значення не мали. Назви держав, отої держави, що за поребриком, були і Руське царство, і Російське царство, і Московське царство, і Московська держава, і так далі, і тому подібне. В джерелах є куча назв. На Заході переважно було або Московія, або Росія, на жаль. І так, і так. В різні періоди. Тому о, було по-всякому. От, а найголовніше, що назви держав до дев'ятнадцятого століття не устаканилися. Головне було не назва держави, а титулатура володаря. А в титулатурі володаря у них було все, що хочете.
Угу.
З часів Івана Третього і Русь була, з часів Олексія Михайловича і Росія була, там було усе. Там була мішанина з усього.
Угу. То Галушко це авторитет рахується. Він, він з молодих, йому там сімдесят третього року, мені здається.
Так, він молодий, але для мене це один із найавторитетніших сучасних істориків. Є прекрасний проєкт «Лікбез», отак і набираєте в інтернеті «Лікбез». І там є сайт, і там статті на всі історичні тематику, які ви тільки ваша душа забажає. І там статті пишуть фахівці.
На Ютубі нема, тільки оце лікбез окремо, окремий такий.
У них є канал на Ютубі, но жахливої якості. Вони десь там виступають в якихось там колективах з, з жахливим якось відео, ні чертей не чуть. Ну таке, знаєте, щось таке вже саморобне. Там нема чого дивитися. А статті і сайт шикарний. Ну, є десь декілька років тому назад вийшла десятитомна історія без цензури. Ніколи не зустрічав.
Я чув за це.
Це найновіше, що є з історії України. Це робив цей проєкт Лікбез. Там, ну, томи це така гучна назва, там кожен том сторінок по сто - сто двадцять, такі книжечки невеличкі за розміром. Але те десять томів, і це найкрутіше, що є на сьогоднішній день. Якщо вам щось треба знати з історії України, відкриваєте том відповідний, і там фахівець вам все красиво розповість. А головне, що вона написана людською, доступною мовою, без складно-сурядних, складно-підрядних якихось речень, і воно читається достатньо легко.
Угу. Добре, я буду знати за це.
Нічого кращого узагальнюючого з історії України на сьогоднішній день немає.
Під редакцією цього Галушка.
Там цілий колектив: Галушка, Майоров, Яна Примаченка, Юркова, Плахонін, і Черкас і так далі. Там кожен, в кожному томі, кожний розділ пише спеціаліст по періоду. А головне, що популярно написано, бо є книжки, ну, які пишуться важкуватою мовою, наприклад, пан Сокирко при всій повазі, ну, це монографія, ви ж розумієте, монографія. Середньостатистична людина, ну, його читати не буде. Я воно почав, там шосту частину прочитав і вже розумію, що трошки не тягну, треба переключитися на іншу книжечку, щось попростіше. Але, ну, дійсно круто, дуже круто ця книжка про е, козацьке військо з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча сімсот, коли там шістдесят четвертий по Гетьманщину про скасування. І як мінялася ця структура козацького війська, як вона не вписувалася в сучасну систему і так далі. Ну, дуже круті підходи, сучасні світові підходи на прикладі України.
Це ось цей.
Монографія, вона, вона там зараз кругом на форумах, у Польщі якусь премію отримала, ще десь, бо ну, ну, крутіше монографії по козацтву і по війську на сьогоднішній день, чим Сокирка, немає. А Галушка там на всі теми вони пишуть.
Це останній кошовий отаман, це, це був <clears throat> Калнишевський, так?
Да.
Це, це, це сто дванадцять років людина прожила.
Да, да, да. Причому двадцять чимось років він прожив там, ну, чуть ли не в ямі.
Більше, йому, здається, сімдесят було з чимось, як його туди на Соловки відправили, а потім, коли вже він геть був старий, то відпустили, він при монастирю жив. сто дванадцять років, це ж
Ну, Павло Перший відпустив, дозволив повернутися в Україну, але йому там було за сто років, він же ж не витягнув би цей шлях, і він там уже жив в більш-менш нормальних умовах, в келії в монастирській, і там він і похований. До речі, це одна із небагатьох могил, які збереглися.
Калнишевського.
Да, бо могил гетьманів і кошових атаманів, ну, фактично нема, там дві-три всього збереглося. Ця збереглася в шикарному стані. З надгробним каменем, як положено.
Ну, зараз вже повернути, якби, рештки до нас неможливо. Скажіть, будь ласка, а чому от зараз такі у Берліні ж похований Степан Бандера і постійно там якісь казуси з тою могилою в Мюнхені, в Мюнхені, в Німеччині.
Ну, неможливо. Бандера в Мюнхені похований.
<clears throat> І чому б нам в Україну не повернути його, кажуть, рештки сюди, щоб...
Ну, є така ідея, були такі ідеї, і ну, історики висували ж таку ідею, що за прикладом французького пантеона, що нам треба щось це зробити. Ну, по-перше, при Януковичі, ну, такі ідеї не проходили. От. А при Порошенкі і при Зеленському вже ж почалися бойові дії, і якби, ну, взагалі не, не до цього. А ідеї такі були. Там зараз проблема з цим е, кладовищем, пантеоном для загиблих воїнів Збройних сил України. Уряд то прийняв рішення, а місцева громада виступила проти там.
Це де?
Десь під Києвом.
Ну, що зависло?
Зависли. Ви зависли.
І ви, і ви, і ви також зависли трошки.
Зараз ви. Да.
Щось інтернет. Добре, вибачайте, що вас, що вас <clears throat> потурбував, тому що деякі ці питання, що мені були цікаві, я вас питав.
Так що так.
Кажете, сьогодні трошки вам вже є, є що записати, що на диво.
Да, сьогодні ж чи сім, чи вісім відео записав, причому, ну, такі нормальні, інформаційні.
Ох там, ох там, трошки вже гумору додаєте, то вже ще, ще більш цікаво. Без гумору неможливо з ними спілкуватися, потрібно аж самому.
Ні, неможливо. Як каже, що там Леся Українка,
Знову, знову зависає. Добре, Віталій Олександрович, подякую вам.
удачі.